Годі, діточки, вам гратись, разом час нам всім збиратись. Іграшки скоріш складайте та гарненько всі сідайте. Вітаю вас, мої діти! Нам сонечко усміхається, радійте, дітвора, бо знову починається у нас заняття гра. Сьогодні на заняття до нас завітала чарівниця осінь, і ми вирушимо у незвичайну подорож до осіннього лісу. Така гарна, чарівна, золота осінь. Привітайтеся з нею, діти!
Доброго дня, мої любі малята! Сьогодні я пропоную вам здійснити подорож до осіннього лісу. Помилуємось осіннім красивим вбранням дерев. В парках і садочках на доріжки й трави падають листочки буро-золотаві, де не глянь навколо, килим кольоровий, небо синє, чисте, метушні немає, тиша й прохолода. Осінь золотая тихо, ніжно ходить. Осінь буває різною. Кажуть, осінь золота. Це коли багато жовтого, помаранчевого листя на деревах. Коли на нього падають сонячні промені, то здається, що воно золоте, тому її називають золотою. Якого кольору восени листя на деревах? Так, воно різнокольорове. Вітер зриває листя, і воно падає на землю. Діти, перед вами букет з кольорового листя. Чи всі листочки однакові? Ні, є великі, а є маленькі. Є помаранчеві й жовті, а є багряні. Ось цей маленький листочок з берези. Отже, який він? Так, березовий. А якого він кольору? Жовтого. Ось цей великий листочок, схожий на пальчики, з дерева каштан. Отже, він який? Каштановий. А це листочок клена. Який він? Кленовий. А якого кольору? Помаранчевого. Вірно. Листя падає на землю, люди ходять по листю, і воно шурхотить. Шорх-шорх, шорх-шорх. Коли листя жовтіє, вітер зриває його і кружляє у повітрі, устеляє ним землю. Як це явище називається?
Так, це явище у природі називається листопад. Осінь принесла холодну дощову погоду, але завітала не з пустими руками. Осінь принесла подарунки. Погляньмо, які саме. Що в нашому кошику? Так, це плоди. Діточки з гілочок дерев. Розгляньмо їх. Ось жолудь. Який він на дотик? Він гладенький, у нього шершава шапочка. А це каштан. Він також твердий, гладенький, а кожушок у нього колючий. А ось горіх. Шкаралупа його міцна і тверда. Якщо її розколоти, то знайдемо всередині смачне та корисне ядро. А ви полюбляєте їсти горішки? Їх люблять їсти не тільки люди, а й тварини, і птахи. А це горобина. Її ягідки м'якенькі, помаранчевого кольору і гіркі на смак. Але коли прийдуть морози, вони стануть смачними і їх будуть їсти пташки. Вони їх дуже полюбляють. Ось така осіння прогулянка в нас вийшла. А зараз нам час прощатися. До нових зустрічей!